Найцікавіше, на мою думку, за сьогодні, це, звичайно, дуже неприємна річ, яка продовжується те, що росіяни б'ють вже кожен день по енергосистемі України. Ми бачимо, вже екстрені виключення по всій Україні проходять. Ну і зрозуміло, що росіяни будуть продовжувати це робити, і нас чекає, скоріш за все, дуже важка зима з відключеннями, з блекаутами і всім іншим. Але ми все ж таки до цього готові. Будемо сподіватися, що переживемо цю зиму. Друга цікава новина, як на мене, це те, що Трамп запропонував, якщо він введе першого листопада п'ятсот відсоткові мита на китайські товари, то частину прибутку від цих мит передавати в фонд України, створити фонд для України і передавати. Але тільки в випадку, якщо такі ж самі тарифи введуть європейці. Тобто Трамп намагається затягнути Європу в війну з Китаєм.